Раз, два, три, чотири. Волинський народний хор репетирує нову пісню "Вперед, соколи" на слова Івана Багряного. Артист хору Юрій Литвинюк каже, у перший день вторгнення російських військ в Україну пішов у військкомат. Його записали у резерв.
Відчував те, що і всі люди. Хотілося піти і душити тих неправильних людей, які, я не знаю, зайшли в чужу землю.
Нині, каже, задля перемоги долучився до створення патріотичної пісні.
Пісня ця якби нова і заклик до того, щоб люди всі єдналися. І у нас, бачите, зараз такий час, який, ну, зблизив, як то кажуть, всіх людей. Хоча і в нас зараз, як і в країні йде війна, але я вам скажу, що в деяких людей з'явилася посмішка на лиці. Через це все і не треба падати духом, а треба, як то кажуть, слухати пісні, які піднімають бойовий дух.
Колектив, як і вся Україна, дуже об'єдналася, сплотилася. І деякі хлопці, в першу чергу, навіть добровольцями хотіли йти. Звісно, не всіх взяли, але один з наших хлопців там в теробороні зараз. В теперішній час всю душу ми вкладаємо в це, з надією на перемогу.
Сидячи вдома, я дуже багато часу приділяла новинам, багато читала, приділяла цьому більше часу. А зараз, коли вийшла на роботу, вже якось це новини відійшли на другий план, якщо можна так сказати, і якось більше часу приділяєш роботі, тому часу на якісь негативні новини вже стає менше. І пісня допомагає підтримувати бойовий дух.
За час воєнного стану записали дві пісні, працюють ще над двома, розповів Суспільному художній керівник та головний диригент хору Олександр Стадник.
Найтяжче питання, коли буде наступний концерт. Але він буде обов'язково, буде відразу після нашої перемоги, буде концерт і з різною програмою. Я вже говорив колись ту програму, яку ми готували от на 28 лютого і 3 березня. На жаль, її немає, але вона буде, і весна переможе, і ми переможемо обов'язково.
Вадим Панафідін, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.